Хочу вам показати, які ми виготовляємо термосумки та органайзери. Термосумка трішечки вища. Вона розрахована на висоту 2-літрової ПЕТ-пляшки. Має ось такі резинки по краям, ззаду. Це для фіксації акумуляторів холоду, які будуть зберігати холод всередині. Сам матеріал термостійкий, тобто він не пропускає тепло, холод. Такий органайзер, він трішечки менше. По бокам блискавка. Зверху фіксується ліпучкою. Всередині також резинки для фіксації дрібничок. Органайзер має ергономічну похилу форму для того, щоб в багажнику під кутом поміщався під полицю. І по висоті він поміщається саме під полицю. Також органайзери та термосумки мають таку зручну ручку. Ось скільки всяких дрібничок розмістилося в маленькому органайзері. Ганчірка, бустер, компресор у чохлі, вогнегасник, різна хімія, мастило, паста для рук. Все це в маленькому-маленькому органайзері. І ручка вільно витримує цю вагу.